Добрий вечір. Рада вітати шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про дизайн, але не звичайний, не думайте собі про всякі квартири, будемо говорити про архітектурний дизайн з дизайнером, який, ну, я так вважаю, прославив нашу Хмельниччину, але це про це далі з Сергієм Мілим. Добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Так, давай спочатку розповімо нашим глядачам, що ваша студія отримала дуже почесну премію, так, International Property Awards.
Угу. Так.
І це для нас, для України, не тільки для Хмельниччини, велике досягнення. Що це за премія?
Так. <clears throat> Ця премія відзначає найкращих виконавців з всього світу. Тобто в даному випадку цей конкурс, ну, премія нагородження відбувалася в Лондоні, ось, і відзначала кращих виконавців в Європі. Але паралельно такі премії відзначалися і серед азіатів, серед американців і так далі.
Тобто ми потрапили в європейський.
Да, ми попали, звісно, в європейський перший раз Україна долучилася до такої церемонії нагородження.
А як взагалі такі дивовижні відбуваються справи? Тобто це треба подавати себе на конкурс? Як взагалі це все?
Значить, цікава історія, коли я отримав телефонний дзвінок з невідомим номером, кодом. Ось. І слава Богу, що це була російськомовна жінка, яка просто задавала питання на рахунок можливості участі нас як міжнародній премії нерухомості. Тобто я був настільки здивований такою.
Тобто ініціатива йшла не від вас?
Абсолютно ні. Тобто вони промоніторили, напевне, що весь медіапростір, веб-простір от країни і відібрали, як мені повідомили, 5 компаній, ну, в даному напрямку, які мали можливість приймати участь в такому конкурсі. Я був безмежно щасливий. Я просто був безмежно.
То я думаю.
І вони відібрали, по нашому сайту відібрали три проекти, але для цього умова була, щоб ці проекти мали вже містобудівні дозволи і так далі, і так далі. Тобто які вже почали реалізовуватися, які вже на них є дозвола і так далі.
Тобто які вже реалізовуються.
Ось. І були певні умови на створення портфоліо на кожний проект. Це <clears throat> портфоліо складалося з 10, приблизно з 10 на кожну рубрику по-різному, з 10 питань. Ось, і потрібно було відповісти або графічно, або текстово на ці питання. Тобто це для того, щоб потім судді, там було десь приблизно 70 незалежних спеціалістів різних профілів, 70 суддів в журі, ось вони <clears throat> відзначали галочками по п'ятибальній системі.
Скільки? О, Боже мій.
Якщо, наприклад, те чи інше портфоліо з даного проекту набирало певну кількість балів, то воно автоматично отримувало доступ до фіналу, який проводився в Лондоні. Ось. І, ну, так сталося, що нам пощастило, я по-другому ніяк не можу це сказати. І,
Ні, я думаю, все-таки ваші таланти тут головне.
ну, дуже дякую.
<laughs>
Тобто ми приймали участь в трьох номінаціях. Це висока житлова забудова, безпосередньо архітектурна складова, висотна житлова забудова, змішана забудова і, ну, популярна складна забудова.
Угу.
Тобто це дуже <clears throat>
А що значить складна забудова? Це коли багато висотки, маленькі будинки.
це просто розповсюджено, дуже саме розповсюджено. Тобто саме така середня, яка має велику популярність в Європі. Ось вони її multiple назвали. Ось.
Угу.
І це таке дуже широке поняття, але
І все-таки де ви перемогли? Чи ви взяли всі три премії?
значить, вони мене запитували: ви будете приймати участь там в трьох, з трьома проектами. Вони самі відібрали три проекти і сказали, що ці можуть мати успіх. Вот. І вони, Каріна Тюрнер, і вони, значить, самі запропонували прийняти участь з трьома проектами в одній категорії, щоб повисити свої шанси на те, щоб перемогти.
Ага, ось так.
Ось, да. Тобто вони знають якісь там маніпулятивні схеми для того, щоб, ну, досягти успіху. Ну, вони самі дуже коректні, абсолютно, дуже чітко, все вчасно. А навіть на англійській мові, всі документації, не було ніяких проблем взагалі. Тобто порядок от в Британії, ну, просто унікальний.
А розкажіть саме нагородження.
От на рахунок документації.
Тобто ви їздили за нагородою в Лондон чи ні?
Так.
Ну, розповідайте про церемонію, що там було таке? Всі у фраках.
Smart style насправді, ну, тобто довільно. Ну, всі прийшли дійсно як пінгвіни, тобто, ну, дуже було нарядно, дуже торжественно. Ось,
А де це саме відбувалося у Лондоні?
Меріот, отель Меріот, недалеко від Букінгемського ну, палацу, так.
Палац.
Ось, тобто знаходиться в середовищі серед найкращих фахівців, архітекторів, ну, Європи. Це велика честь.
Це велика честь.
Так. Я був безмежно щасливий, я буду переживати ці емоції, напевно, ще дуже-дуже довго. Ось. І
Ну, я думаю, попереду нові вершини.
я сподіваюся.
<laughs> Сергію.
Тому що вони відібрали ще проекти, які не мали можливості, тому що не було документів на них.
Угу.
Сказали, може, на майбутнє.
Це класно. Сергію, давай спочатку подивимося ролик ваш про що там ми вибрали?
Угу.
Місто Сад?
Місто Сад, так. Місто Сад, умовна назва.
А далі вже прокоментуємо його.
Добре.
Прекрасне місто сад, Сергію, але ви створюєте образ саме цього міста, чи все вже інфраструктура, це теж ваша справа? І от іде деревце посадити.
На даному етапі ми створюємо тільки сам художній образ от, в чистому вигляді. Потім долучаються там профільні фахівці по озелененню, по інфраструктурним особливостям. Завдання видають безпосередньо проєктанти, архітектори, які займаються вирішенням містобудівних умов.
Вже технічних питань, так?
Спочатку йдуть вводні дані на рахунок обмежень. Тобто є певні запити від маркетологів, які проводять дослідження ринку і так далі. І так далі. От. І вони дають вводні дані, а наша задача цю всю інформацію переварити і втілити його в художньому образі, який потім перетворюється на рекламний продукт.
Угу.
Тобто за рахунок там графічного от, безпосередньо от, виконання відео, чи там ще будь-якого, тобто борди, там, рекламні листівки і так далі. І так далі.
Тобто виходить, що цей ролик ви яким чином створили? Це 3D, які тут технології застосовувалися?
Ну, це все згенеровано, створено з нуля. Тобто це абсолютно, ну, голлівудські технології, але це ще 13-й рік, це перший ролик, який ми створили. Перший ролик.
Угу. Угу.
Він надзвичайно кропіткий, там одна хвилина може робитися там місяць. Вот. Це вже не вважаючи на прорахунок самого ну, рендеру. Тобто нашаровується велика кількість зображень, які просто вираховуються там системою комп'ютерів. Ось. Потім це все обробляється в різних програмах, там, спецефекти і так далі, і так далі.
Ого, то ви слухайте, ви тут близькі вже до нашої діяльності, тому що ви як режисери. Я знаю, що Коппола, коли творив мій улюблений, до речі, фільм «Дракула», то він його спочатку весь намалював.
Угу.
Тобто ви щось теж таке робите.
Так, безпосередньо це дійсно прописується зараз сценарій. От. Сценарій прописується, потім під можливості там робиться реалізація цього відеоматеріалу.
Але все-таки наскільки воно втілюється в реальність? Чи завжди ваша прекрасна ідея стає реальністю?
Ну, як сам безпосередньо відеоробота, от яка змодельована абсолютно з нуля, вона, на жаль, наразі не має попиту. От, через те, що через, скажімо так, велику трудоємкість даного процесу і, можливо, що в нашому неконкурентному середовищі, ось, воно може ще, ну, не працює.
Угу.
Може згодом, коли покращаться технології відеопрезентацій, коли конкуренція ну, в світі нерухомості підвищиться, тоді забудовники, там, девелопери будуть мати можливість все-таки долучати ці технології для того, щоб просувати свій продукт.
Ну, я так розумію, що забудовники все-таки спрощують ваші ідеї. Я правильно?
Забудовники, звісно, <clears throat> оптимізують і спрощують під свій, скажімо так, смак і так далі, і так далі, дивлячись, які. Тобто досвід спілкування ну, з такими, який от в мене був, то якщо підсумувати всю кількість забудовників, там, з якими я мав справу, то приблизно 1% абсолютно розуміє, що потрібно робити.
Угу.
Ну, 5. Ось, а сама, <clears throat> ну, приблизно, да, приблизно.
1% зі 100? Це катастрофічна ситуація.
Я знаю. Я знаю. Ось, і то не з першого разу. Тобто, ну, той, хто розуміє обставини, от, це, ну, світового рівня. Це світового рівня. Вони довіряють тобі, по-перше. Ось. І виходить продукт той, який виходить, той, який має нагороди.
Добре, Сергію, а от з ким ви все-таки співпрацюєте? Де вже є ваші будівлі? І чому їх немає у Хмельницькому? Це для мене ключове.
Значить, в Хмельницькому є частні будинки, приватні будинки.
Так.
Ось, потім, наприклад, Торговий центр «Електроніка», от, яка набула іншої форми, ну да, звісно.
А, все таки є.
Потім даже стільки от торгова марка «Насолода», всі мафи, образ мафів. Потім, дякую, потім, <laughs> ну, наприклад, навіть огорожа того університету.
Угу, ну, це красиво. А якими все-таки будівлями ви найбільше гордитеся своїми?
Ті, які були створеними, ну, напевно, що тими, які мають свою історію, як в процесі проєктування. Ось, тобто ми починали з «Насолодою», от їхні мафи там по Хмельницькому. Ось, наприклад, навіть от взяти Тигричани, реконструкція фасаду заводу «Нева», потім торговий центр «Тритон».
О, так ви надзвичайно багато всього зробили у Хмельницькому.
Да. Просто я ну, вже забув, ну, в мене дуже багато нашарувань цього всього. Ось, і так далі, і так далі. Тобто, от, ну, наприклад, плаза, вона тільки зсередини, але зараз ще до сих пір є той рафінат, там, ну, це був третій рік, чи п'ятий рік. Там, потім ну, електроніка магазин.
Так от, бачите, подоляни, дивіться на Сергія, який створив оці всі будівлі в нашому місті. Це супер класно. Ну, не побудував, але створив.
Ну, образ якимось чином так, долучився до цього.
Сергію, я хочу, щоб ми зараз подивилися ті будівлі, які ви спроектували і створили дизайн. Так? Вони фантастичні. А ви коментуйте, що це таке?
Це вінницький об'єкт, він на стадії розглядання документації, тобто він ще, можна сказати, навіть в процесі.
Він якийсь футуристичний такий.
Футуристичний, так. Тобто ми зараз взагалі стараємося робити тільки футуристичні речі. Тобто це не просто, ну, для нас це дуже цікаво.
Це погляд у майбутнє.
Да.
А це що?
Оце фрагмент житлового масиву «Авалон» в Львові, недалеко від оперного театру.
Ну, тут уже футуризму менше, а це взагалі якесь класичне.
А це класичне, це воно попало під кон'юнктурний ринок міста Хмельницького. Це Агора на Озерній.
Оце гарно сказано під кон'юнктурний ринок міста Хмельницького. А це що?
А це ось цей об'єкт luxury Авалон Люкс, який отримав премію в Лондоні.
О, саме оцей проект.
Да, саме цей проект.
Угу. Тоді ми все-таки маємо обов'язково ще подивитися відео про нього. Я так розумію, що таким мав бути торговий центр «Квартал».
Так, це один з варіантів, який був розроблений. Ось і він висів на всіх рекламних бордах. Ось, але потім якісь.
Але результат вийшов інший.
Да, тобто результат вийшов інший, і це, напевно, що через те, що прийшли якісь зміни в нові вводні дані від замовників, від інвесторів. Тобто мені вже на цьому етапі було нецікаво, тому що я бачив цей весь, ну, непорядок і,
Да, насправді це разючі різні речі.
ну, да.
Ой, а оце що таке?
А це зайняло 5 зірок в Лондоні, це Авалон Віраж. <clears throat> Це змішана архітектура, внизу офіси, зверху житло, апартаменти.
Житло отут?
Так, житло 9, 16 поверх зверху, а внизу офіси.
Це дуже цікавий проєкт.
Це одеський проект. Він знову ж таки в стадії розглядання документації. Ось, і це апартаменти.
Це готель якийсь? Угу.
Це назва Футура. Я її особисто так назвав.
Угу. Це кубизм якийсь такий.
Так, він мав шалений успіх серед інвесторів, просто, ну, дійсно шалений, але
Пікассо відпочиває. Ну, я сподіваюся, це не житло.
це якраз житло.
Це житло?
Це житло, так. Він в контраст будівлям Львову, там історичної спадщини, на контрасті. Тобто, як в всьому світі на контрасті будується, нічого ніяких нема в цьому перепон і так далі, і так далі. Ось, у нас чомусь стала перепона серед сусідів. Ну, от даний проект заморозився через те, що просто сусіди не захотіли втрачати певний вигляд з вікна.
Не захотіли такий будинок.
Всього-навсього.
Угу. Вони не захотіли на кубики ці дивитися.
Ні, в них сусідній дом примикався, ну там зовсім інша архітектура, можливо, не заздрили цьому всьому явищу. Можливо, ну, львів'яни от такі складні люди.
Боже мій, скільки всяких насправді перепон існує в цій справі.
Дуже надзвичайно багато обумовлюючих обставин, надзвичайно багато. І люди, які просовують, ну, самі девелопери, які, якщо їм вдається просунути ось такі серед наше середовище, там, консервативне, корупційне і так далі, і так далі, і так далі, вони просто, ну, велика повага до них.
Консервативне досить.
Тобто вони флагмани України в цьому напрямку. Ось. У мене
Угу. Я думаю, Гауді ж ніхто не просував.
в нього якраз був.
Був?
Гауді був, так.
Серйозно?
Да, який фінансував всі ці його проекти.
О, ну, може, він фінансував, але не просував.
Ні, звісно, ні. Ну він його підтримував. Він його підтримував.
Сергію, все-таки мені здається, що дуже важливо зараз говорити про якісь тенденції. Те, що у нас консервативне суспільство і корупційне, і все ми знаємо ці складові, але все-таки які зараз тенденції в дизайні?
Угу.
І в архітектурному, і навіть внутрішньому, будемо так казати.
Тенденції взагалі дизайну, ну це, в принципі, класична історія традиції дизайну – це чесність. Тобто чесність використання форм, образів, текстур, фактур. Тобто це відсутність кічу, це відсутність, наприклад, надуманих речей. Тобто все повинно працювати природним чином. Тобто, якщо, наприклад, відповідність функції і форми, вона різна, то це дизайном не вважається.
Угу.
От, якщо, ось, наприклад, візьмемо маленький приклад, там, iPhone.
Так.
В ньому, в принципі, як такого дизайну, в нашому розумінні, ну, його не видно. Він мінімальний, простий, зручний і так далі. Зроблено досконало, просто досконало. Ось.
Тобто виходить, що нас мають оточувати досконалі предмети.
Досконалі предмети як за функцією, як за формою, як за ергономікою, як за сприйняттям. Тобто людина це не це Особа, яка сприймає весь світ через тактильні, через зорові, через інші відчуття. Ось. І якщо йому нав'язувати якісь неприродні там сполучення там кольору, форми і функції, от, появляється дисгармонія сприйняття.
Угу.
І людина підсвідомо відчуває, що це негарно. Ось. І в нас, от в нашому середовищі, напевно, що це історично склалося через те, що, ну, в Радянському Союзі не було доступу до якихось таких от речей. У нас пішов перекос, перегиб в сторону зайвого, на російській мові, украшательства. Тобто люди почали.
Угу. Наприклад, от який-небудь такий простий приклад наведи.
Простий приклад, коли люди, які заробили статки, значні статки,
Хочуть зробити собі золотий унітаз.
да, ну от це такий яскравий приклад, я думаю, що всім це зрозуміло. Тобто, надзвичайно, ну, кіч. Тобто вони являються тим, ким насправді хочуть являтися тим, ким насправді не є.
Ким вони не є.
Так. Оце нечесно. Тобто, от вони обманюють самі себе за рахунок якихось таких от речей. Ну, от.
Я, якщо чесно, ніколи не думала в цьому напрямку, що навіть інтер'єр має бути чесний.
Так, тобто, от чому зараз популярний надзвичайно лофт там, ну, в Європі і так далі. Тобто мільйонери, вони собі не можуть, вони можуть дозволити все, що завгодно,
Але вони спрощують.
але вони спрощують, наприклад, якщо стіна має фактуру кирпича, ось, цегли, вона нею залишається, тому що це чесно, там немає там венеціанської штукатурки там, і так далі, і так далі. Це є чесна фурнітура, це чесне оздоблення там будівлі. Ось. Якщо, наприклад, є фурнітура, там ручка дверна, вона повинна бути ідеально ергономічною і ідеально, ну, механічною, функціональною.
Повернемося до того самого Гауді. Я була вражена в Барселоні, коли сідала на його оці такі дивовижні лавки. І виявилося, що вони дуже зручні.
Так.
Хоча вони фантастичної форми, але вони при цьому зручні.
Так. Так. Тобто на той момент от Гауді завжди притримувався ергономічних показників, це в першу чергу. Ергономічних, і підсилював образ от чудернацькими своїми там орнаментами, своїми формоутвореннями, просто яке йшло просто в розріз всім уявленням про архітектуру того часу.
Ну, насправді, мені здається, що це все-таки оцей напил, я би так сказала, радянщини, тому що в українців є природне відчуття краси.
Просто так.
Згадаємо цей же Петриківський розпис, Самчиківський, навіть наш розпис.
Так, звісно.
Це просто ідеально.
Так.
Ну, тобто в українській душі все гарно.
Да.
Але те, що нам дала радянщина, те воно, на жаль,
Да, це спадщина Радянського Союзу, виключно спадщина. І цей весь от зараз пострадянський світ, він зараз переламаний, перекручений і так далі, так далі. Тобто це от саме от його наслідки. Це не тільки стосується архітектури, а й взагалі суспільства в цілому.
так, всього життя.
Мислення, і відношення між людьми, тобто це все спадщина.
От цікаво все-таки, наскільки багато такий відсоток замовників є, які розуміють, що дизайн має бути саме такий. Знову 1%?
Молодь розуміє більше, звісно, але вона не має можливості реалізовувати такі об'єкти. Ось.
Тобто замовниками являються безпосередньо ті, хто. Так.
Це зрозуміло. Сергію, давай ще от трошки в нас лишилося часу, і ми подивимося все-таки відео те, яке перемогло в Лондоні, так?
Відео ні. Це просто одна з робіт, напевно, що по luxury, так.
Там, де luxury, так?
Ну, це будинок має свою історію. Якраз оцей luxury це був перероблений об'єкт. Тобто спочатку була та будівля, от ми зробили під нею презентацію всю-всю, абсолютно.
Угу.
А потім через певні, хоча архітектурний проект це київський. Київський. Ми просто зробили візуалізацію, ну, 3D-презентацію. Його заморозили, його знищили. Тобто це, ну, справедливо.
Тобто його тепер немає.
Його тепер немає і ніколи не буде. А замість нього там дуже в короткі терміни ми реалізували новий проект, абсолютно інноваційний. І це був переломний момент від мислення класичного, ну, скажімо так, псевдокласичного, до інноваційного. Тобто той luxury, який переміг в Лондоні, сучасний цей, це стоїть, зараз вже стоїть на місці того, що мав бути, ось тої висотки.
Тобто це виходить, що ми зараз подивимося старий проєкт, який був.
Старий, це був, да, це, можна сказати, ескіз, це один з пошуків інвесторів для того, щоб зробити посадку на певну територію. Ось.
Боже, як цікаво, посадку, просто як літак, але давайте подивимося. <laughs> Хоча цей проект пережив таке повне оновлення, але він надзвичайно красивий.
Так.
Це дуже гарне елітне житло.
Да, дякую.
Сергій, наостанок, от що би ви порадили хмельничанам, от як організувати все-таки навколишнє своє середовище? От якусь таку коротку пораду.
Я вважаю, що потрібно довіряти все-таки фахівцям. Тобто от дизайн-архітектори, вони, ну, скажімо, мають таку саму освіту, як, наприклад, врачі і так далі, і так далі. Тобто в нас в суспільстві половина розбирається в дизайні, а половина в футболі, інша половина, ну і всі розбираються в політиці, звісно ж. Тобто, а є фахівці, да, а є фахівці, які професійно цим займаються.
Політика – це святе.
Ось. І,
Тобто це головне правило.
ну, це перше. А друге, воно якби наслідок від того, і бути чесним до самого до себе, в першу чергу.
Не обманювати себе.
Себе не обманювати ніколи.
Ну, це класно. Ще такого ми, до речі, вам на вечір не казали, не обманюйте себе. А звичайно, якщо не обманюєте, любіть себе. <laughs> До побачення.